Мої вітання в ефірі «Громада». Ось уже 20 років, як ми здобули незалежність, та досі ставимо собі запитання, а у чому ж наша національна ідея? Відповіді маємо різні. А тим часом спостерігаємо, як йде нове покоління, яке обирає за орієнтири часто густо зовсім непритаманні українській традиції форми поведінки, менталітету. Паління та пиво, жорстокість із слабшими, суцільний глазур і розваги. І все це дещо більше, ніж традиційний конфлікт батьків і дітей. Справа в тому, що маємо визнати, що за ці роки і доросле покоління, заклопотане у пошуку шляхів заробітку, втратило чимало тих чеснот, якими пишалися, на які орієнтувалися. Можливо, ми можемо говорити про необхідність посилення законодавчої відповідальності за аморальні вчинки, вести більше забороняючих норм. А можливо, пошукати відповідь, що ж робити, варто іще в одній площині – в духовній. У нас сьогодні в гостях отець Леонід, настоятель храму святого великомученика Пантелеймона Цілителя. Вітаю вас.
Слава Ісусу Христу!
Отець Леонід, яким чином церква сьогодні бачить свою роль у становленні, усе ще формуванні моралі українського суспільства, окрім того, що вона завжди давала і дає кожному, хто звертається до неї за порадою чи допомогою?
Церква – це є інституція Божа. І церква існує на землі для того, щоб людей приводити до Бога, для того, щоб людей спасати, для того, щоб людей відірвати від того гріха, якого, на жаль, багато є на землі. І церква, на жаль, на сьогоднішній день відділена від держави. Але хіба це дійсно є в дійсності, хіба так є? Хіба церква не існує в державі? Хіба ті закони, які пишуться державою, вони не стосуються церкви? Хіба державні мужі не відвідують церкву? Хіба церкві є байдуже до того, що відбувається в країні і що відбувається з людьми, і як люди живуть, і як взагалі зростають наші діти? Тому, звичайно, церква приймає і має велику роль у становленні, у зміцненні нашої держави.
Наскільки сьогодні служителі церкви готові і співпрацюють з органами місцевого самоврядування, з органами державної влади?
Ну, слід сказати, що багато священників є депутатами місцевих рад, сільських рад, районних рад. Цим вони роблять якусь певну дію для того, щоб не тільки був зв'язок між церквою і людьми, і країною, а для того, щоб ще більше приводити вводити або вносити ті закони, які би наближали людей до того доброго, порядного життя, до Божого життя і відводили людей від гріха, відводили людей від тих злих поганих вчинків, які, на жаль, так багато роблять на сьогоднішній день люди.
Якщо держава ставить за мету виховання гідного громадянина держави, члена суспільства, церква рятує людей, рятує душі, веде до Бога, наскільки це може бути поєднано у формуванні дійсно гідної сучасної людини?
Державі потрібні на сьогоднішній день, та й взагалі потрібні люди, які будуть будувати цю державу. І ці люди повинні бути морально і, звичайно, фізично здоровими. Але церква говорить і про духовне виховання, про духовне здоров'я. І це нація, наша українська нація, має бути теж духовно зрілою, духовно здоровою. Тому і церква, оте Слово Боже, яке Господь закликав пастирів церкви нести серед людей, церква несе це Слово Боже, бо саме Словом своїм Господь покликав за собою своїх учнів і апостолів. Словом Господь виховує, Словом Господь наставляє, Словом Господь підтримує, звичайно ж, своєю божественною силою. Але Слово – це є та найбільша зброя, яка існує у церкві, для того, щоб людей привести до досконалості, для того, щоб людей привести до Бога. Тому ось це Слово Боже – це найперша і найголовніша зброя, підкріплена любов'ю до Бога, любов'ю до людей, підкріплена вірою, вона веде всіх нас і закликає всіх громадян України бути гідними українцями, бути гідними християнами і бути гідними громадянами нашої держави.
Двері церкви відкриті для усіх і завжди. А чи йде молодь зараз так, як би цього, можливо, хотілося духовним наставникам? Чи йде вона у пошуках відповідей на свої запитання? Тому що, якщо ми говоримо про старше покоління, людей з досвідом, пережитим болем, втратами, так складається життя, і тоді шлях до церкви, до Бога, він прокладається легше, і люди більше йдуть туди за допомогою, порадою, добрим словом. Чи йде молодь?
Ну, звичайно, хотілося б, щоб було більше молоді, і, звичайно, хотілося б, щоб було більше зрілих людей. Молодь іде. Слід сказати, що на сьогоднішній день ми бачимо, що йде така, хоч невеличка, але тенденція до зростання приходу молоді у храм Божий. І це дійсно є добре. Є трошки і негатив. Негатив, на мою думку, полягає в тому, що держава вже мала б давно ввести християнську етику, і через цю християнську етику викладання в школі, в вищих навчальних закладах, ми би ще більше мали змогу донести оте Слово Боже до молоді, і саме цим більше би привели молодь до церкви. Тому що, звичайно, якщо у молоді є якась певна проблема, вони йдуть для того, щоб вирішити цю проблему, запитують, просять якоїсь поради, але це тоді, коли є проблема.
Але
А так молодь, ну, не дуже би і йде, на жаль, в церкву. Хоча пастирями церкви робиться все для того, щоб залучити більше молоді до храмів Божих. Так, наприклад, в церкві проводиться, в нашому храмі проводиться недільна школа, куди приводять дітей. В нашому храмі є діти навіть від 4 років і десь років до 16. Тому це теж є те, чим ми приводимо дітей до церкви, до духовності, приводимо до Бога.
ну і все ж таки, мабуть, маємо зауважити, що коли ми говоримо про можливість ведення християнської етики як окремого освітнього курсу у школах, маємо зазначити, що у нас свобода віросповідання, і ми ні в якому разі не хотіли б обмежити саме вибір віросповідання людей, які, можливо, не християни, але все ж таки є громадянами України і тут живуть, і разом з нами розбудовують нашу державу. Тому, можливо, така форма пошуку своєї, виховання своєї пастви при церкві на сьогодні є єдиною і дійсно виправданою. І все ж, повертаємося до початку нашої розмови. Не можна не дивуватися дійсно тому, що інколи молодь демонструє в своїй поведінці буквально публічно на людях. Це буквально виклик і те ж саме паління, пияцтво, брудні слова, лайка. Але треба зауважити, що останнім часом майже ніхто нікому навіть не робить зауваження, як це, скажімо, що було 20 і 30 років тому, коли була інша система виховання. Що церква думає з цього приводу? Що це? Ну, перехідний період у молоді, чи це ще перехідний такий період, з якого має вирости уся іще наша українська нація?
Ну, звичайно, в кожні часи молодь хоче себе проявити і хоче себе ствердити і показати. Якщо ми згадаємо 50-ті роки, то молодь їхала розбудовувати Цілину, Дніпрогес і інші були будівництва, і молодь тим себе стверджувала. Якщо взяти сьогоднішній час, молодь нічого не розбудовує, тому що батьки на базарах, батьки працюють і думають тільки про матеріальне і менше думають про духовне. А оцій молоді треба себе якось ствердити, якось себе показати. Ось тому тут і є такі гріхи, бо той лукавий і нечистий, батько неправди, сатана, він не спить. Він робить все для того, щоб людину забрати від Бога. І якщо він її в молодому віці забере, то це тільки буде краще, тому що вже в зрілому віці людина точно не прийде до Бога.
Тому і сіє він оті зерна, і паління, і алкоголь, і сквернослів'я, і інші, і блуду, і інші гріхи, якими людина відбиває себе від Бога. Якщо взяти, наприклад, паління, якщо зануритися в історію цього гріха, то цей гріх перше про нього згадується тоді, коли в 1492 році Колумб висадився в Америку. Там його зустріли індійці, які тримали в руках оці люльки і через ніс, через рот пускали той дим. Моряки були здивовані, тому що в Європі такого не було. І взявши собі за приклад це, вони теж почали курити. Але індійці для чого це робили? Це був ритуал. Це був одна із частин ритуалу служіння своїм богам. Але слід сказати, що вінцем цього ритуалу було людське жертвоприношення. А паління – це була частина цього ритуалу. Тому вони курили, і в них запаморочилась свідомість, і вони казали потім, коли приходили в себе, казали, що вони бачили духів, і духи їм казали, що слід зробити так або так, або цю людину принести в жертву, або іншу. І моряки взяли цю траву, яка називалась табако, привезли її в Європу. І в Європі вони почали це поширювати. І це багатьом сподобалось. Але слід сказати, що і далі історія говорить, що в 1600-х роках в Азії було заборонено куріння. І якщо кого бачили, що хтось курив, то відрізували голови. А тим, хто продавав оцю траву, то тих спалювали разом з їхнім зіллям. В інших країнах обрізували носи і роти. Це так наказували за цей гріх. В нашій країні або на Русі, ну, все це було узаконено царем Петром І. Він сам був заядлим курильщиком, прихильником, і тому він і наказував, щоб і бояри теж курили.
Прихильником такої.
Хоча цар до нього, який був, то він видав наказ, щоб всіх, хто курить, до смерті запорювати і вбивати. Тобто вже за Петра І це в лапках чарівне зілля, яке так зачаровує молодь, зачаровує багатьох людей, це зілля навпаки почало поширюватись по Росії і взагалі по Росії.
Ну, от ви згадали про досить жорсткі методи боротьби. А чи можна дійсно зараз навернути тому лише словом, тому що жорстокість якби в сучасному суспільстві вона не вітається, це негуманні підходи. Лише словом можна побороти це явище і йому подібні інші гріхи, які ви назвали?
Ну, якщо словом Господь і любов'ю поборов гріх і весь світ гріховний, то я думаю, що можна. Наприклад, слід згадати, по-перше, і якби трошки жорстокість, тому що згадаємо Миколая, чудотворця, який слухняним дітям дарував подарунки, а неслухняним дітям він дарував розгу, щоб батьки виховували своїх нащадків, своїх дітей розгою. Слід згадати і про премудрості Соломона, який сказав, що виховуй отрока в його творчестві розгою, щоб він плакав. Бо якщо він не буде плакати, то виросте, ти заплачеш. І таке є. Але це не значить і не говорить про те, що саме треба сьогодні взяти розгу або ремень і вже своїх нащадків виховувати таким чином. Першим, чим треба виховувати, на мою думку, треба виховувати словом. Бо саме слово – це є та дійсна сила, яка може скоріше повпливати. Бо тоді, коли людина усвідомить, що вона робить гріх, то тоді вона від цього гріха буде відходити. Візьмемо такий приклад. Якщо батьки палять, то і діти будуть палити. 99% що вони будуть палити. Якщо батьки не палять і вони є авторитетом для своїх дітей, то і не будуть, десь можуть з друзями там покурять, там попробують, але в загальному вони не будуть палити. Тому що вони можуть побалуватися, але палити вони не будуть. Якщо молода мама веде за руку дитину, якій 5-6 років, і сама тримає сигарету, і дитина бачить, дівчинка бачить, що мама курить, то відповідь напрошується сама по собі. Ця дитина буде курити.
Приклад дорослих, він, безумовно, є найголовнішим у вихованні дитини, у формуванні її свідомості і майбутньої поведінки на усе життя. Скажіть, що ми зараз могли би зробити тоді, як ми дійсно говоримо про втрату певних чеснот, правильної поведінки, усвідомлення, як це має бути у дорослих людей, які дійсно, не замислюючись, демонструють дітям те, що неможливо і не повинно бути у нормальному суспільстві. Що нам потрібно іще зробити, нам, дорослим і з дорослими, аби дійсно та перевага домінування матеріального, про яке ви згадали, відступило на задній план, а на передній вийшло духовні цінності?
Ну, на мою думку, треба, мабуть, найперше усвідомити дорослим, що приклад дорослих беруть на себе і діти. І якщо палять дорослі, будуть палити і їхні діти. Я дуже часто у дорослих питаю: ви хочете, щоб ваші діти палили? Звичайно, всі кажуть, що ні. Тоді я їм кажу, а нащо ви палите? Відповідають, діти не бачать. Діти не бачать раз, не бачать два, але потім вони побачать, почують і все це зрозуміють.
Діти все бачать, діти все знають, так?
Слід нагадати дорослим, що це є гріх. Звичайно, що в Біблії ніде не написано, що курити не можна. Є 10 заповідей, про які сказано у Святому Письмі. В них не сказано, щоби не можна курити. Так, дійсно. Але давайте ми на це подивимось з іншої точки зору. Бог каже: люби ближнього свого, як самого себе. А хіба може бути любов до себе тоді, коли людина сама себе вбиває? Вбиває через паління. Тому що у людини є найбільший дар – дар життя. І Бог дав людині життя для того, щоб людина у своєму житті принесла щось добре, виконала ту місію Божу, яку Господь покладає на кожну людину. І якщо людина свідомо починає робити гріх, то вона свідомо відходить від тої великої місії, яку на неї покладає Господь.
І маємо обов'язково ще згадати про таку форму виховання, як волонтерство. Воно досить розвинуто у світі, причому серед різних верств населення за віком і статком. Маємо поговорити про те, що цей рух може дати нашій молоді і наскільки сьогодні церква готова його підтримувати і розвивати, і в яких формах і напрямках.
Ви добре сказали про волонтерський рух. На мою думку, це те, чим молодь на сьогодні могла би стверджуватись. Чому? Тому що що ще молоді робити? Звичайно, дискотеки – це їхній вік. Вони веселяться, вони радіють цьому життю, вони менше переживають за те, що вони завтра будуть їсти, але при цьому вони не переживають. Вони думають, що молодими і здоровими будуть залишатись все своє життя. Служачи при обласній лікарні і при онкодиспансеру, я часто бачу, як люди там страждають. Страждають від онкозахворювань, страждають від інших захворювань. І одною із причиною багатьох цих захворювань саме є наслідок отого паління. Тому що не буду я вдаватись в подробиці, про це кажуть лікарі, і про це всі знають, що це дуже погано для здоров'я. Але це не тільки погано для здоров'я, але й погано для душі. Бо душа, перебуваючи у гріху, відходить від правди і світла Божого.
І якщо спрямувати якісь зусилля, поведінку, допомогу дітей саме в волонтерському русі в такі місця, де вони можуть почерпнути якийсь досвід, допомогти комусь і безпосередньо стикнутися з стражданнями і наслідками дурних вчинків, можливо, так ми можемо отримати кращий результат у вихованні їх.
Так, якби молодь більше перебувала і бачила наслідки отих злих вчинків, отих своїх гріхів, тобто перебувала, наприклад, у такій місії милосердя, де вони би приходили у лікарні, бачили хворих людей, вони би замислювались, а чи треба мені вживати алкоголь, хоч він і малоалкогольний, там пиво чи ще щось, або чи слід мені курити, щоби не опинитись ось тут, у цьому лікарняному ліжку.
Я вам дуже дякую. На цьому наша програма завершується. Життя триває і, звичайно, ми ще будемо зустрічатися і говорити про те, як зробити це життя більш сповненим духовно, гарним більше, радісним і як навчитися допомагати іншим і любити себе. На цьому ми завершуємо. Це була «Громада». На все добре.
Слава Ісусу Христу!